Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в СКІБІДІ ТАВЕР ДЕФЕНС для того, щоб допотратити ось ці 12 тисяч гемів, можливо, навіть і більше, але без того всього ми все рівно маємо ще нормально тако кейсів. Тому що я потихеньку, помаленьку трошки скупав, правда, недовго, але зараз ми спробуємо закупитись капець як жир. Але перед тим я би завітав на пошту, тому що, можливо, там уже щось прийшло. Ну і само собою, у нас же ж вийшло оновлення, я бачу Roblox Classic, якась така штука. Я вже трошечки глянув одним оком і поняв, що, ну, якщо чесно, повне те лайно. Мені дали, кстати, найфа. Прикольний чел, павука, купа кейсів знову. О, кейси це хорошо. Кейси це дуже-дуже класно, ти прикинь. <laughs> Так, ще один апгрейд Титан Спікермен геми, кейси, павук класний і ельф. Ну, в принципі, непогано. Що ми кому подаруємо? Я оце думаю, що ми кому подаруємо. Давай ось цьому челу, давай ось цьому челу. Просто так от, я так захотів цьому челу, ти мені скинув щось там гемів 80, а я тобі подарую. А що я тобі подарую, брат? Презента якогось. Я думаю, це класний обмін. Ти мені скинув 80 гемів, я тобі подарував презента, який коштує щось там чуть-чуть більше, ніж сотка. І, в принципі, я думаю, що ми в плюсі обоє, да? <laughs> Я продав, ти купив. <laughs> Дуже дешево. В общем-то, що там по оновленню? У нас є Roblox Classic, у нас є квести, і можна отримати Classic камерамена. Ну і ще треба знайти 10 таких штук. Ну, блін, я не хочу в це лобі йти. Бо мене щас перекине в Classic лобі, там якась повна ерунда, воно вообще галіма штука, що за teleport to map? Ага, ось о, прям цілий crossroad. Тут треба проходити, вбивати туалетів, щоб отримати ось такого перця. Тут, в принципі, у нас якась інформація, але ви знаєте, ось цей персонаж, він настільки рахітний і настільки нікому не потрібний, що я навіть не хочу нічого там виконувати. Я хочу просто піти купити купу кейсів. Ми навіть можемо зараз подивитися на маркеті, скільки він коштує, саме цей персонаж новий із класіка, і подивитись, наскільки він кому потрібен. Зараз його ціна, де він там, де він там, де він там є. Взагалі. Де він? А, ось, о, 300 гемів, диви. 30 тисяч ДПС. Їх вибили вже 702 тисячі. Легендарка б'є сплешом, радіус 15 вибуху, просто радіус 55, кулдаун 0,5. В принципі, юніт доволі таки цікавий. Але ж, якщо їх буде так багато, то його потім можна буде купити просто і дивитись на нього. Тільки це якесь із мечем, поняв? Це з мечем. А тут показаний не з мечем. Не знаю, можливо, навіть треба буде пройти цю всю штуку, щоб просто подивитися, що то таке. Ну, цим ми обов'язково займемося пізніше. А зараз таймкейси. Блін, та вони вообще дешевіти будуть колись чи ні? Я ж купляв їх уже по 80. Які 99? Ви що, на приколі? Я вже хочу їх купляти до 90 гемів. Мені вже 99 не цікаво. Я вже хочу дешевше. О, 79, 89 і все. Кейсів нема. Жесть, наскільки вони всім просто потрібні. Цікаво, скільки ультимейтів уже випало? Я щось таки не дивився, ні чорта. Опа, тут хтось відкриває кейсики, що йому там повипадало, нічого вроді цікавого, а мені треба кейси. Бемц, купити 80 гемів. Оце нормально, 80, 85, типа ще раз 85, там 90 даже можна, можна даже 95, но більше не треба, ось по 80 тут сливають, нормальна ціна, ти що? О, ну куди сотня? Ну куди сотня?
Ви що? Ну яка сотня? За 80 воно отдать. 84, це хороша ціна. Чуваки фармлять, я скупляю, чуваки фармлять, я скупляю ще, але дуже мало їх купив. Блін, навіть не знаю. Якось у мене їх прям дуже-дуже мало, мені би більше. Але по сотки я їх взагалі куплять не хочу. О, 75, нормально. Отакі ціни мене влаштовують. Це реально кайфові ціни. Ну, і в принципі все. Так, народ, а поки я ще не потратив всі свої геми, якщо ви хочете теж мати купу гемів, купу всяких класних юнітів, то можете переходити в мій магазин Ковшоп, в якому ви можете купити будь-який юніт взагалі, який є в цій грі. І так як зараз вихідні, а в нас з суботи по неділю будуть конкретно жорсткі акції. Знижки на мінус 20% на будь-який товар. Так що заходьте, забирайте і кайфуйте. А ми в свою чергу давай кейси забираємо. По 90 теж, хорошо, ладно, питань нема. О, по 90 хтось закидає, і я його сразу бемц і забираю. 89 сюди, 90 сюди. Правда, 199 куплять вообще не хочу. Даже случайно, аби хоча б не нажати, бо буде халепа. А отако по 90 забирати, в принципі, це нормально. По 90, 85, там 70 іноді, це хорошо, бо по сотки це вже трошки за них дороговато. Я би вже, ну, ціну їм трошки спустив, якщо чесно. Не хочеться, щоб, ну, ціна там жорстко так оставалась на місці. Я, правда, звісно, розумію, тут дуже багато класних персонажів, на яких маленький відсоток. І це взагалі, скоріш за все, найкрутіший кейс, який тільки є зараз в грі. Тому тут і така ціна, і тому його так багато відкривають. Бо це просто найкрутіший кейс. Якщо ти вибив тут міфіка, ти вже класний тип. Якщо ти вибив з цього кейса Годліка, Годлік зараз коштує, я не знаю, тисяч 70, напевно. Він дуже багато коштує. Про ультимейта я взагалі мовчу. Ультимейт коштує шалених бабок. Просто наскільки шалених, наскільки це можливо. Цікаво, скільки я вже купив кейсів. Бо потихеньку, помаленьку вони їх закидують. Я зайшов на якусь трейдплазу, де багато народу. Всі сюди постійно конектяться і закидують купу кейсів. Блін, за сотку, ладно, за сотку забрав. Не хотів забирати, але забрав. О, 85 сюди. 90 сюди. Ще 90 давай. 85, хорошо, 90. Оце класні ціни. Ну не треба вже по сотки забирати. То вже трошки невигідно. Прям тако добре невигідно. Так, у мене тут ще щось купують. Я не пам'ятаю, що в мене там виставлялось. Якісь Dancing Speaker Woman, якісь легендарки, походу. Ну нічого страшного. А що в мене тут? А, ну у мене якась ерунда тут продається. Ну хай продається, хай геми збираються. Так, 99 то трошечки дороговато. 94 ще можна попробувати забрати. Так, чуваки, видно, ну, продумали момент, що я дуже-дуже багато скупаю кейсів і почали піднімати ціну. Мені це трошки не подобається. Бачу, цей ланцер, ось от за 90 тобі чувачок викинув, ми його забираємо сразу. За 90 ще один беремо. Що там по кейсам? У мене їх уже багато? 80, прикинь, випав. А, ні, то я багато скупив, диви, я вже половину бюджету скупив свого. Мені треба, щоб у мене було в районі там 200 кейсів. Можливо, навіть більше. Може, 210. Ну, коротше, я хочу багато повідкривати. Але я не знаю, скільки мені треба відкрити, щоб точно отримати ультимейта. Скоріш за все, тисяч 10 кейсів. А це капець як багато. Даже якщо по 100 купляти, це дуже багато.
<laughs> Так, тут чуваки щось уже перестали закидувати кейси на продаж. Погнали в рандомний сервер інший. За 80. А, його вже купили. Диви, 88. Він в трейді. Та ну, ти що гониш? Всі ви в тренді. 90. Ваші трейди, вони мені, чесно кажучи, не сильно подобаються. Я хочу скупитись. Ти диви. У мене щось купили за 66, пожди. А, Egg Launcher. Непогано. Так, за 88 скуповуємося. Давай, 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 давай. Давай ще виставляй. 89 сюди, 90 теж можна взяти. І якась ця трейд плаза мені не сильно подобається. 89 бемц, 90 бемц. Ага, в трейді. Я поняв. Я поняв. Нехило. Нехило. Так, 90 сюди, давай залітай, мені треба купа кейсів. 95 даже теж давай уже. Просто даже по сотки вже готовий брати. Давай, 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 давай. Все, все скупив. Скільки в мене є кейсів? Мені цікаво, я хочу дуже це перевірити. Зараз будемо рахувати.
Мені раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26.
26 тільки? Все, то на все. 26 множимо на 6, це 156 кейсів. Це дуже мало. Я обіцяв відкрити 200. 90 сюди. Такий трейд, чувак, у тебе тут кейсів дві скільки? Який трейд? Який може бути трейд? Кейси давай. О, купив, да? Він вийшов з трейда. Да-да-да-да-да, давай, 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 давай. Хорошо, пішло, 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 пішло. Ні, ну за сотку це вже, пацани, щось ви обнагліли. Ось за 94 появляються час від часу. GGGGG. Давай попробуємо трейд кинути. Ось він. Опа. Я відправив. Він відмовив. All case. Так, давай порахуємо йому по 90, поняв? Типа він мені відправив зараз 6 кейсів на 90, 540 гемів. Отако. Пойдет? Щас буде рахувати сидіти, поняв? Go. Давай, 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 старина, нормальна ціна по 90. Такий, Чувак, давай всі кейси. Так, ти вже поотдавав їх. Трошки дешевше ми в тебе купили через те, що типа оптом все забрали. Типа аля опт. Прикинь, це 10 кейсів виходить в 900 гемів. Це обалдеть, це ні чорта собі, пацани. Це 100 кейсів в 9 тисяч гемів виходить. Прикинь. Це великі цифри, хочу сказати тобі, га? Ладно, щас пацанів будемо забирати все. Давай, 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 давай. У них тут ціни гарні, у них можна скупляти. І 95 я готовий купити, і 85, і всякі різні ціни я теж готов забирати. Диви, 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 скільки в них цих кейсів. Вони їх нафармили, видно, капець як жорстко. Так, ти знаєш, нормально я так уже гемів потратив. У мене вже менше 200 тисяч. Скільки ж у мене є коробок? Давай тако. Time crate. І скільки в мене їх є? Давай якось рахувати, я не знаю. Типа раз, два, три.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35.
О, от 35, якщо помножить на 6, це 210 коробок і одна лишня. Let's go! Я готовий відкривати тільки не тут, а в звичайному лобі, тому що там мені колись випав прикольний юніт. Так, тут, звісно, купили в мене яйцемета, хай купляють. То яйцемет стоїть, блін, дешевше, ніж кейс. Я в шоці. Чим новий кейс. Так, ладно, мені треба на clock event. Я так, блін, і навіть не дофармив до останнього тіра, прикинь. Але ще є час, так що я ще по ідеї дофармлю. Тут не так багато лишилось. 6 місій всього на все. Типа я ще трошки пограю, поняв. Зароблю трошки всяких квестів. Коротше, все в мене буде супер-пупер. Давай відкривати. Units, Bands, Open. Давай. Десяточка.
Опа, ні чорта. Ех, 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 ех. Так, почекай. Саме головне забув, shop. Мені треба lucky boost. Да, бо бачиш, ні чорта не падає. Щас ось з lucky boost ом, дивись, випаде, випаде, дивись. Просто провіряй, щас буде жорстка штука. Ні. Да? Нема жорсткої штуки. Ладно. Погарячився, погарячився. Забули, забули. Щас буде жорстка штука. Щас ми капець понавибиваємо і буде капець. <laughs> Капець, стрижний капець. Ви, народ, лайки ставте, тому що, ну, отако відкривати кейси, це реально солідно і солідно дорого. І я би хотів побачити купу лайків. Але просто попросту нічого нема. Скільки, кстати, повибивали ультимейтів? Давай подивимося. Мені оце цікаво. Там уже, ну, останній раз я дивився, було 200 штук. Зараз 241. Перших челів випало вже 10 мільйонів, других 7, майже 8, цих уже 2 з чим-то мільйона. Капець цих кейсів понавідкривали. Їх просто так штурмують жорстко, що це капут. Давай ще. Просто купа. Легендарка одна. І тут легендарка одна, боже. Давай ще 10. Я готовий слити просто всі геми, які в мене остаються, для того, щоб вибити ультимейта. Але просто-напросто я не можу, він не падає. Диви, ні чорта не падає. Обалдеть. Ти прикинь, просто ні чорта не випадає. Я не знаю. Давай, будь ласка, щось. Щось хороше. Нема нічого хорошого. До мене знову збіглося купа народу, бо я відкриваю кейси, всі хочуть подивитися. А я хочу, блін, вибити щось солідне. Диви. Все, пусто, нічого. Ладно, давай ще 10. Опа, опа, опа. Диви, просто нічого не падає. Як так? Як так? Я в шоці, я в шоці конкретному, я не знаю. Це капут просто крепкий. Нічого не падає. Диви, просто ні чорта не випадає. Давай ще 10. Я готовий відкривати просто купу кейсів. Нічого не падає. Давай, давай, давай далі. Давай просто купу. Купу. Купу класних юнітів. Мені один раз тільки міфік випав, ти прикинь. Аби хоча б годлік випав, я був би вже вообще довольний капець. Але ультимейт, звісно, це прям то, що дуже хочеться. Правда, щось ні чорта, да? Щось прям пусто вообще. Щось прям добре пусто. Добре пусто. Диви, нікому воно не надо. Ні чорта воно не падає. Ще так багато кейсів я не відкривав ніколи, я не знаю. Просто це самий такий кейс, який я тупо кручу, кручу постійно. І мені нічого не падає, в мене лишається все на все скільки. Один кейс, якраз так, який порахував. Обалдеть, це халепа, це халепа. Ні чорта не випало, пацани. І дівчата, останній кейс. Да, солідна рейерка випала, хотів би я сказати, аби мені ще квести виконувались за відкриття кейсів. Я був би дуже радий, щоб забрати хоча б щось, хоча б якусь експішку, щоб тут прокачатись, коротше. Ну, ні. Не випало нам знову нічого, на жаль. Що ж поробиш, що ж поробиш, просто нічого не поробиш. На цьому, напевно, друзі, ми і завершимо відос. На цій такій сумній ноті, але я сподіваюся, що щось з цього то точно вийде і всі геми доведеться потратити. Може, кейси будуть трошки дешевше, зможу закуповувати більше, а поки що ми відкрили 210 кейсів і отримали рівним рахунком нічого. Так що, друзі, не забувайте підписуватись на канал, не забувайте заходити на магазин, в якому ви можете купити будь-який товар і те, що працюють скидки на 20% на весь асортимент в магазині. Ну і всім пока-пока.